Хочу вам показати, наскільки я вже стала, що, помощниця, помішана на рослинах. Я вже збираю все, де що тільки можна. Йшла з малим зі школи, вирвала отаку штуку, бачу, воно там так розплітається. Класно. Та я вже збираю собі на участок посадити. От вирвала, мені здається, це таке саме. Ось таку штуку хочу тут посадити. І ще ось таке якесь теж, що розплітається. Знаєте, гроші шкода тратити на таку ерунду. А поки, думаю, назбираю всякої ерунди та й собі посажу. А вдруг щось та й вийде. Ось наші віоли, які гарненькі стали. Хочу ще вам повихвалятися своїми хризантемами, які все ж таки вкорінилися. Подивіться, які вони гарні. Не всі, звісно, от бачите, тут загинув, але деякі все ж таки вкорінилися. В мене це вийшло. Я прям дуже задоволена. Каже, зовсім самі на площадці. Холодно, сильний вітер, так? <gasps> Довольна я моська. Ого, як ти качаєшся на качельці. Супер. Класно. Да. <clears throat> Каже, тато на роботі. Да. Ми вже повернулися додому. Я зав'язала, щоб мені не мішали волоси. На вулиці така сьогодні прекрасна погода. Я прям душа радіє. Але мені так зіпсували настрій, що просто хочеться плакати. Я не знаю, мене розриває зсередини, якщо чесно. Прям, ну, хочеться кричати. Я би могла зараз позвонити і зробити сильно великий скандал. Але я буду розумніша за них всіх і не буду цього робити. Просто образливо, що ти до людей відносишся гарно, хорошо, а вони тебе вважають не знати ким і постійним козлом відпущення. Ну як? Ну, це просто дуже некрасиво. Прям хочеться, знаєте, кричати, хочеться обмежити спілкування з цими людьми, але це дуже важко, тому що це родичі. Ну, просто так не робиться. Таке вже, блін, сплітувати просто капець. Як людей язик таке повертається? Почуло, їхало, почуло, не знає, ну, типа, почуло дзвін, не знає, звідки він, так? Ну, Це просто писець. Як так можна? Я дивуюсь людям. Аж зіпсували мені настрій. У мене сьогодні такий був гарний настрій, така весняна погода. Ну, прохладно, в принципі, на вулиці сонечко світить, але прохолодно. <clears throat> Я собі прибирала спокійно. Потім дзвонить мама і розказує мені, що ой, ля-ля-ля, та-паля, та-ля-ля і всі діла. Думаю, ну ви що, люди, взагалі не хватає вас мозгів чи що? Чи люди просто не мають своїх проблем? Вроді мають, блін, достатньо мають своїх проблем. Що таке придумувати, це взагалі просто капець. Відтоді кінчилося тим, що я свого чоловіка чуть ли не б'ю. Ну, типа, я і мій чоловік. І я його ще підпизджую. Це просто капець. Як він живе зі мною стільки років, я не знаю. Я просто ізверг і тиран. Це капець, зіпсувати мені настрій просто на рівному місці, блін. Хай вам гикається, звісно, зараз. Це взагалі. Треба переключитися на щось хороше. Я вам зараз покажу, що робить моя дитина, поки я вам тут душу виливаю. А що робить моя дитина? Я купила печиво, а вона його їсть і розкидає. Смачно? Е? Смачно? Ой, красиве таке. Да? Да, дякую, давай. Ой, давай тебе цьомаю за це. Ага, давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дякую, сонечко. Люблю тебе. Давай ще. Такі от справи. Да? Каже, треба таких поганих людей, депресивних, вичеркувати зі свого життя і обмежити з ними спілкування. Бо скільки не роби добра, потім залишаєшся крайньою. Да? Да. Коли в нас якісь проблеми, то ніхто ніколи нічого не питає, і ми ні в кого стараємось нічого не просити. Боремось своїми силами. Ой, ти каку робиш. Все, перестаю болтати, збираємо печиво. Знаєте, і не хочеться ділитися з вами такими <laughs> от депресивними своїми станами. Ну, це, звісно, всіх буває таке. І всіх буває, що немає настрою, і щось таке трапляється не дуже приємне. Знаєте, я вже перегоріла, трішки переварила це все. Мені вже стало трішки краще, трішки легше, а то прям, ну, засіло мені тут. <coughs> Я думаю, так як ми знімаємо кожного дня, я знімаю і показую своє життя таке, як воно є. Думаю, ви маєте право бачити мене і в хорошому настрої, і не дуже. Теж Теж маєте право на це. Тож бажаю вам бути завжди в хорошому настрої, якщо у вас це виходить. А якщо не виходить, то переключайтеся на щось інше, займіть себе чимось хорошим. Да. Да. Махай, привіт-привіт! Привіт-привіт! О! Подивіться, який позитив! Улибака! <laughs> А давай ще так воздушний. А ну ти так зроби, так. Ой, молодець! Ну як тут не посміхнутися? Ну як тут, кажи, не посміхатися, правда? Да. А ті всі, хто погано говорить чи погано думають, нехай це залишається, знаєте, на їхній совісті, тому що вона в кожного є, і нехай мене за них не болить голова. У мене є багато своїх забот, багато своїх якихось, да? Проблем, каже, да? <laughs> Каже, не проблем, не хочете говорити проблем, ну якісь певні життєві обставини. Ну, на то воно і життя таке. Інколи привіт! О, позитивчик! <laughs> Інколи ой, класно! Да? <laughs> Махай, пока-пока. Ой, ой. Ну, я, в общем, переключилася і вже мені не так сумно. Зараз приїде чоловік, ми будемо вечеряти, приїде Ростік, да? Привіт-привіт! Тобі сподобалось. Ангелінка вже так багато почала говорити, скажи, як каже киця. А я тоді дам соску. А скажи, як кицюнька каже. О, не хочеться говорити. Тож, тоді всім до зустрічі. Пока-пока. Гарного всім настрою.